Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Авто дві тисячі сьомого року виготовлення, бензиновий двигун, механічна коробка передач. Авто в гарному збереженому стані, по кузову без корозії, без дефектів. По комплектації присутній задній парктронік, гарна гума. Авто розмитнено, зареєстровано. Контактна інформація під номером. Багажник чистенький, ціленький, підсвітка працює. В комплекті компресор, домкрат, ключ, піна до компресора, буксировочний гак, повністю весь комплект присутній. Заднє скло з підігрівом, заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в шикарному стані, чистенький, ціленький, килимки на місці, стеля чиста, ціла, не провисша, карти також. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, штатна магнитола, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят одна тисяча кілометрів. Пробіг сто відсотків, що оригінал. Двигун запускається чудово. Мультимедіа працює, клімат холодить, підігріви також працюють, стан панелі, стан сидінь. Також присутній центральний підлокітник, механічний ручник. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, підсвітка працює, помилок нема ніяких. Двигун працює чітко, оберти не плавають, кришечку притягує, шупа не сапунить, екологія на місці. До речі, лобове скло також оригінал. Крила сьомий рік, вже темно, не видно. Крила передні оригінал, п'ятий місяць сьомого року. Капот без сколів.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. За деталями по телефону. Всім гарного дня та мирного неба!